Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І з вами знову Galaxy Fialka. Маємо знову розпаковочку. І так, коробочку я вже відкрила. Для того, щоб не потрапило в кадр ніяка особиста інформація, ні моя, ні продавця. І ось що ми маємо. Є наша листівочка. Така от таку листівочку мені поклали. Дуже приємно. І давайте ж подивимося, які сорти я собі тут виписала. Що хочу сказати, фото буду вставляти, сама люблю дивитися розпаковки, і саме через оці фото. Мені дуже цікаво завжди, які ж сорти людина виписала собі на цей раз. І е, без фото, ну не знаю, я якось не дуже люблю. Е, фото не мої, звичайно, взяті будуть з інтернету, суто з інформаційною метою, для того, щоб показати, як цвіте той чи інший сорт. Тож, давайте дивитися. І так, сорт Д Н Ольга. Ось такий листочок. Пістрявий сорт нашого українського селекціонера. Так, наступний Н К Вакула. Так, посилочка йшла до мене один день буквально. Вчора отримала повідомлення, що надіслано, і сьогодні вже забрала з пошти. Так, Н К Вакула. Листочок гарний. Буду відкладати. Так, наступний сорт Д Н Різдво. Ось такий листочок. Листочки тугенькі, не пов'ялі, не зіпсовані. Так. Так, наступний сорт Д Н Київські каштани. Дуже хотіла цей сорт. Наступний Д Н Північні вітрила.
Так, наступний сортик Ват Пульсар. Що хочу сказати, що е, листочки придбані були по акції, і обійшлися мені такі гарні сорти досить дешево. Так. Наступний сорт Д Н Дух Різдва. Такий листочок. Так. Ще одна моя давня хотілочка. Можна сказати, не дуже й давня, адже сорт є новий. Г Р. Ой, у лузі червона калина. Такий гарний листочок з жовтою пістрявістю. Так. Наступний сорт В В Райський смак. Ну, з цим сортом в мене така історія. Адже от завжди він мені попадався, і на виставці я на нього звернула увагу, але все щось не брала, щось не брала. Ну, минала щось цей сорт, але завжди потім він мені зустрічався на фотографіях і все жаліла, чому я його не взяла. Ось тепер взяла, думаю, треба брати. В В Райський смак. Так, наступний сортик Д Н Райський острів. Д Н Райський острів. Ще один сорт Д Н Зорі запалали. Так, наступний сортик Н К Волонтер. Ось цей сорт також дуже хотіла. Гарний. Фотографію вставлю, щоб ви подивилися, щоб вам змістовніше було відео. Але ще раз повторюю, фото суто інформативні. Фото не мої, взяті із інтернету. Так. Наступний сортик Д Н Каріби. Такий хвилястий листочок. Так, наступний сортик Ден Флаєр. Ось цей сортик, напевно, мені поклали подарунок, адже такий сортик у мене є, я його не замовляла. Але, що цікаво, цей сорт у мене все в спортах. Сортового цвітіння я ще поки і не діждалась. Ну, ще одна дітка підростає, тому дуже навіть пригодиться. Дякую дуже. Так. Наступний сортик Д Н Сон Трава. Це також подарунок, як я розумію. Дякую продавцеві. Так. Так, ще один сортик. Д Н. Так. Подивіться, будь ласка. Сорт пропишу, адже він англійською. З цим в мене трішки проблеми. Так, два листочки. Невеличких, але два листочки. Ще раз повторюю, листочки були акційними і по досить низькій ціні. Так. Ще один сортик Дмитра Денисенка. Д Н Гламур. Ну, тут то я прочитаю <laughs> навіть англійською. Так. Наступний сортик. Ердурман. Також завжди дуже хотіла цей сортик. Все ніяк не потрапляв мені. Так, ще один. П Т Ніль. Це, як я розумію, також подарунок, адже цей сортик не замовляла. Думаю, правильно прочитала. Ніль. Дякую дуже. Е, такі сорти по акційній ціні — це вже подарунок, а тут ще стільки подарунків. Дуже дякую продавцеві. Так. Ще один сортик Н К Вічна молодість. Це також подарунок. Такий сортик не замовляла, адже вже маю такий. Ну, нічого. Листочки обов'язково вкореню.
Так, наступний. Наступний сортик у нас Д Н Терени космосу. Так, ще один сортик. Р М Вершини гор. Цей сортик також у мене досить давно у хотілках. Так, і останній сортик Д Н Вогні Бродвею. І так, ось і дісталися ми дна нашої коробочки. Ось моє придбання. Напевно, більше як двадцять сортів, адже ви бачили, скільки було подаруночків. Дякую, що подивилися відео до кінця. Па-па!